Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Днями ректор СумДПУ імені Макаренка професор Юлій Ляной в першій українській столиці зустрівся з ректором Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, академіком Іваном Прокопенком. У ході зустрічі обговорювалися питання подальшої співпраці двох педагогічних університетів у науковій і навчально-виховній роботі, включаючи патріотичну роботу серед студентів, проведення спільних фізкультурно-спортивних, мистецьких та інших заходів. Договір про співпрацю, підписаний 22 березня між педагогічним університетом і обласним центром служби крові, набув нового звучання і змісту. Минулого тижня сторони домовилися про створення банку крові для співробітників і студентів СумДПУ імені Макаренка.
Договір про співпрацю, підписаний 2 тижні тому, доповнила додаткова угода, яка передбачає проведення спільної роботи зі створення банку крові і її компонентів шляхом залучення співробітників та студентів університету. Останній комплектує безоплатних донорів з їх числа, формує реєстр донорів та направляє до центру для проведення крово- та плазмоздачі. Крім того, призначає відповідальну особу для проведення просвітницької роботи серед співробітників і студентів щодо важливості безоплатного донорства. Обласний центр служби крові зі свого боку здійснює безкоштовний забір крові або плазми у донора, проводить безкоштовні аналізи донорської крові, видає донору довідку про безкоштовну здачу крові чи плазми, у разі потреби, і це найголовніше, забезпечує безкоштовну видачу компонентів донорської крові медичним закладам згідно поданих заяв для співробітників та студентів Сумського педагогічного. Слід додати, що Сумський педагогічний університет став першим серед вищих навчальних закладів Сумщини, який на партнерських засадах працюватиме з обласним центром служби крові.
Третя за ліком міжнародна науково-практична конференція «Інноваційний розвиток вищої освіти. Глобальний та національний виміри змін» відбулася в Сумському педагогічному 6-7 квітня.
Впродовж 2 днів учасники конференції, а це гості з провідних українських вищих навчальних закладів і з-за кордону, обговорили низку проблем, пов'язаних з новими підходами до розвитку вищої освіти. Серед учасників конференції і тих, хто представив свої наукові доповіді у збірці матеріалів, найавторитетніші фахівці сучасної педагогічної справи з університетів Польщі, Німеччини, Румунії, Боснії і Герцеговини, Сербії, Киргизстану, Грузії.
Пленарне засідання, яке складалося з двох частин, а потім низка секційних засідань, були присвячені новаторським тенденціям сучасної педагогічної науки, застосуванню неординарного, але вельми ефективного в арсеналі сучасного педагога вищої школи. З'ясовувалися найактуальніші аспекти місії сучасного педагогічного університету. Обговорювалися проблеми використання досвіду формування філолога в університетах європейських країн, інноватика формування професійної компетентності магістра педагогічної освіти. А йшлося про інноваційні технології формування діалогової і педагогічні засади риторичної культури сучасного вчителя. Аналізувалися інновації управлінця як фактор підвищення його конкурентоздатності на педагогічному просторі, а також професійна компетентність викладача університету як ресурс інноваційного розвитку вищої освіти. Своїм досвідом щодо впровадження педагогічних інновацій ділилися авторитетні і титуловані доктори наук, професори і амбіційні кандидати наук, керівники кафедр і ті, хто має перші, але помітні наукові здобутки, філологи і психологи, історики і викладачі іноземних мов, музиканти і фахівці фізичної культури і спорту. Доповіді цікаві і змістовні, судження сміливі і неординарні. А настрій у законодавців інноваційної моди в педагогіці бойовий. Адже лише у своєму діалектичному розвитку, збагаченому новими ідеями, сучасна педагогічна наука запрограмована на успішне і ефективне завтра.
Цими днями в Барському гуманітарно-педагогічному коледжі імені Михайла Грушевського на Вінниччині відбулася 13-та за ліком міжнародна науково-методична конференція з проблем модернізації системи освіти, співорганізатором якої стала кафедра української мови Сумського педуніверситету.
Концептуальні проблеми модернізації сучасної системи освіти на засадах духовно-патріотичних цінностей студентської молоді розглядалися учасниками конференції, організованої Міністерством освіти і науки України і кількома профільними вищими навчальними закладами республіки. Основною метою цього заходу стало об'єднання творчих зусиль вчених, викладачів вищих навчальних закладів, діячів культури, релігії щодо вивчення і поширення досвіду духовно-моральної і професійної підготовки особистості як основи становлення суспільства, а також привернення уваги державних освітньо-соціальних інститутів і церкви до морального і патріотичного виховання молоді. На пленарному засіданні виступила доктор педагогіки, професор, завідувач кафедри української мови СумДПУ Олена Семенох, яка провела майстер-клас з етнолінгвістики для студентів, тренінг з питань культури наукового тексту для викладачів коледжу, взяла участь у засіданні молодіжного наукового об'єднання «Пошук». Під час конференції відбулося підписання угоди про науково-методичну співпрацю і обмін досвідом між Барським коледжем і Сумським державним педуніверситетом.
Днями в обласній універсальній науковій бібліотеці відбувся концерт фольклорного гурту «Серпанок», який відзначив свій 20-річний ювілей.
Свою історію дітище Олени Гончаренко почало у середині 90-х на базі тодішнього Сумського музучилища, а з 2004-го його своєрідною домівкою і джерелом поповнення складу став факультет мистецтв Сумського педуніверситету. Основа діяльності гурту – дослідження традиційної сільської пісенної культури Сумщини, території, де сусідять і перетинаються межі кількох історико-географічних регіонів України, утворюючи різноманітний і неповторний фольклорно-етнографічний ландшафт. Одним з найвиразніших та найархаїчніших елементів пісенної культури регіону, збережених тут у численних локальних версіях, виступає ритуальне гукання, своєрідний засіб комунікації наших далеких предків із потойбіччям. Склад учасників гурту періодично оновлюється. Це студенти і випускники Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка, Сумського училища мистецтв і культури імені Бортнянського, Національної музичної академії України імені Чайковського та Київського університету культури і мистецтв. Загалом за 20-річну історію у складі «Серпанка» співало майже 60 виконавців. Фольклорний колектив – лауреат престижних всеукраїнських конкурсів «Барви осені», «Червона рута», «Пісенні візерунки», учасник численних всеукраїнських та міжнародних фольклорних фестивалів в Україні та за її кордоном. У програмі ювілейної творчої зустрічі «Серпанка» з шанувальниками його творчості традиційні обрядові, ліричні, жартівливі пісні Сумського краю, фрагменти весняних та весільних ритуалів, презентація діяльності колективу у фото, відеоматеріалах та наживо. За вагомий внесок у відтворення автентичної співочої традиції і формування молодіжного фольклористичного середовища в Сумах і, зокрема, педагогічному університеті, декан факультету мистецтв Євген Іванов вручив Олені Гончаренко почесну грамоту ректора педагогічного університету. А керівник кафедри образотворчого мистецтва, теорії історії музики та художньої літератури, доктор мистецтвознавства професор Валерій Панасюк подарував Олені Віталіївні унікальну кірсетку, яка має доповнити концертний зовнішній вигляд одного з учасників фольклорного гурту і стане вагомим додатком до автентичності «Серпанку» на шляху до його наступного творчого ювілею.
Цими днями двоє студентів Інституту фізичної культури відзначилися на всеукраїнських студентських олімпіадах наукових робіт.
У стінах Харківської академії фізичної культури підопічний кандидата наук з фізичного виховання і спорту Анатолія Ратова Ігор Луценко посів третє місце у конкурсі зі спеціальності «Спорт». А магістрантка спеціальності фізичне виховання Анна Корнієнко, науковий керівник доцент Оксана Дубинська в столичному національному університеті фізичного виховання і спорту здобула третє місце на всеукраїнській студентській олімпіаді зі спеціальності «Фітнес і рекреація».
Кілька студентів і випускників Сумського педагогічного одержали нагороди рейтингу «Спортивна особистість Сумщини» за підсумками 2015-го спортивного року.
Кращим спортсменом Сумщини став випускник Сумського інфізкульту 2013 року, учасник Лондонської олімпіади, рекордсмен України у бігові на 400 метрів Віталій Бутрим. Його наставник, заслужений тренер України Микола Гудим, увійшов до трійки кращих тренерів області. Випускниця Інституту фізичної культури 2008 року, чемпіонка і бронзова призерка чемпіонату світу з біатлону Валентина Семеренко, краща спортсменка області з олімпійських видів спорту. Чемпіонка і бронзова призерка юніорського чемпіонату світу з біатлону Юлія Журавок стала кращою молодою спортсменкою області 2015 року. А один з гравців футзальної збірної України серед атлетів з вадами зору, майстер спорту міжнародного класу Вадим Швець, став кращим у номінації «Сильні духом».
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були в курсі найцікавіших подій життя Сумського педагогічного. Бувайте!